Вітаю, любі мої п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про окремі випадки ділення і порозв'язуємо деякі чудові задачі на ділення. Пригадаємо деякі випадки зручного додавання і віднімання. Якщо, наприклад, від числа А нам потрібно відняти суму чисел B і С, то ми могли відняти спочатку число B, а потім ще відняти число С. Чи навпаки, спочатку відняти число С, а потім ще відняти число Б. Тобто обидва доданки потрібно було відняти. Якщо від суми чисел треба було відняти якесь одне число, то ми це число могли віднімати від одного якогось доданка. Або від А відняти С, але не забуваємо, що сюди треба було додати ще інший доданок. Або від Б відняти С, але знову ж таки додати сюди А. Аналогічно у нас є властивість, яка дозволяє нам зручно виконувати множення і ділення, зокрема ділення. Якщо, наприклад, добуток чисел А і Б треба поділити на число С. Інколи можуть бути дуже громіздкі числа, і нам незручно спочатку множити їх, а потім ділити ще на яке число. Можна в такому випадку, якщо якийсь один із множників ділиться на число С, можна цей множник на нього поділити. Тобто число А поділити на число С, але не забуваємо, що тут є ще один множник Б, тому треба домножити на Б. Або можна множник Б поділити на число С, але не забуваємо домножити на А. Розглянемо деякі приклади. Приклад перший. Наприклад, 27 помножити на 12, ось такий добуток, треба поділити на число 9. Що ми бачимо? Ну, незручно нам множити 27 на 12, вийде якесь велике число, потім його треба ще ділити на 9. Ми бачимо, що 27 уже ділиться на 9. Отже, ми можемо 27 поділити на 9 і потім ось цю частку домножити на множник 12. Спробуємо. 27 поділити на 9 – це 3, та ще 3 помножити на 12. Все просто 36. Ось дивіться, як просто, усно ми обрахували цей вираз. Давайте ще розглянемо приклад. 48 помножити на 54, і це треба поділити на 24. Подивіться, які великі числа. Ой, як довго ми будемо їх множити, які велетенські в нас числа отримаються. Тому користуємося властивістю. 48 можна поділити на 24, воно ділиться, а потім те, що вийшло, помножити на 54.
Що буде? 48 поділити на 24 – це 2, та ще помножити на 54. 2 помножити на 54, тобто 54 додати 2 рази, це буде 108. Ось так зручно. Розберемо деякі приклади з підручника. Номер 314. Перший приклад. Він у нас, до речі, в підручнику вже розібраний. 39 помножити на 52 потрібно поділити на 13. Знову діємо по тому самому принципу. Ми дуже чітко бачимо, що 39 ділиться на 13. Отже, 39 ділимо на 13, а потім те, що вийде, то множимо на 52. 39 поділити на 13 – це буде 3. 3 помножимо на 52. Множимо по розрядних доданках. 3 на 50 – це 150, 3 на 2 – 6. Додаємо 156. Другий приклад. 320 помножити на 720 і поділити на 90. 320 на 90 не ділиться, а от 720 на 90 ділиться. Тому 720 спочатку поділимо на 90, а потім частку помножимо на 320. Дорівнює 720 поділити на 90. Ми вміємо вже ділити на десяток, тому не проблема з нулями. По одному нулику ми закреслюємо, і ми маємо 72 поділити на 9. Це 8. 8 помножити на 320. І ось тут давайте ми знову ж таки помножимо усно по розрядних одиницях. Спочатку 8 помножимо на 300, а потім сюди додамо 8 помножити на 20. Ось якби ми скористалися розподільним законом множення відносно додавання, бо 320 – це 300 плюс 20. 8 на 300, 8 на 3 – 24 і ще 2 нулика. Плюс 8 на 20, 8 на 2 – 16 і ще нулик. 2400 плюс 160 буде 2560. Все просто. Третій приклад. А от він буде цікавішим. 32 помножити на 63 треба поділити на 16 і поділити на 3. Зверніть увагу, ось цей добуток треба поділити двічі, спочатку на 16, а потім на 3. Але що ми можемо зробити? Подивіться уважно. 32 ділиться на 16, а от 63 ділиться на 3. Тому ми можемо скористатися цим поділом. 32 множник ми поділимо на 16, а множник 63 ми поділимо на 3, але ці множники ми маємо перемножити.
Дорівнює. І зробимо це ось таким чином. Ось тут виконаємо ділення, потім ось це ділення виконаємо, а потім те, що отримали, помножимо. 32 поділити на 16 – це буде 2, помножити, 63 поділити на 3 – це буде в нас 21. Ну і зрозуміло, це буде 42. Подивіться, занадто просто. І найцікавішим тут є четвертий приклад. 35 помножити на 45, і треба цей добуток поділити на 25. Ми розуміємо, що ні 35 на 25 не ділиться, ні 45 на 25 не ділиться, але обидва ці числа діляться на 5, ми це теж розуміємо. А отже, 25 ми спробуємо зараз подати у вигляді добутку 5 на 5. Тобто 35 помножити на 45, ось цей добуток, ми маємо поділити на добуток 5 помножити на 5. Дивіться, що ми робимо? Аналогічно до попереднього приклада. Поділити на добуток треба поділити на кожен множник у цьому добутку. А отже, 35 ми можемо поділити на першу п'ятірку, потім 45 поділити на другу п'ятірку і помножити відповідні частки. 35 поділити на 5 – це 7, помножити 45 поділити на 5 – це 9. 7 на 9 – 63. Хто, можливо, не вірить, попробуйте перемножити і потім поділити ось ці числа. Можете скористатися калькулятором і перевірити, чи дійсно це правдиво. Далі розберемося з деякими задачами. Перший номер 308. Відстань від Сум до Ужгорода 1168 км. Ми цю відстань замалюємо. Візьмемо лінієчки олівці і проведемо такий собі відрізок, намалюємо на ньому Суми і Ужгород. Ось відрізок шляху між Сумами і Ужгородом. І сказано, що відстань ось ця від Сум до Ужгорода, вона дорівнює 1168 км. Теж ми намалюємо у себе на малюночку, зробимо таку дужечку і зазначимо, що ця відстань у нас дорівнює 1168 кілометрів. Ось вона. Із цих міст одночасно вирушають назустріч один одному два автомобілі. Теж замалюємо ці автомобілі. Із Сум рухається автомобіль сюди, а із Ужгорода рухається автомобіль сюди. Ось так.
У нас буде, нехай це буде перший автомобіль А1, а це буде другий автомобіль А2. Вони рухаються один назустріч одному. І що цікаво, що вони зустрічаються через 8 годин. Ми не знаємо, хто їде швидше, тому умовно ставимо десь тут приблизно посередині, трошечки я лівіше поставлю, прапорець, ось це місце зустрічі. Місце зустрічі. І напишемо ось тут зверху, що зустріч відбулася через 8 годин. Що означає, що вони зустрілися через 8 годин? Це означає, що автомобіль перший їхав 8 годин, і автомобіль другий теж їхав 8 годин. Вони одночасно розпочали рух і одночасно вони рухалися 8 годин, аж поки не зустрілися. Зрозуміло, що хто їхав швидше, то у того відстань проїдена більша. Ось, хто повільніше, в того відстань буде менша. Ну, на малюнку у мене зображено так, ніби автомобіль другий їхав швидше. Що сказано? Швидкість одного автомобіля дорівнює 72 км за годину. Нехай швидкість першого автомобіля у нас буде 72 км за годину. Ось. Треба знайти швидкість другого. Тобто ось тут у нас ми напишемо невідомо кілометрів за годину. Швидкість другого автомобіля нам невідома. Ось так треба розв'язати цю задачу. Отже, ще раз. У нас є відстань між Сумами і Ужгородом. І одночасно два автомобілі рухаються один навпроти одного. Вважаємо, що цей рух по прямій лінії, вони прямолінійні. Тобто ось ми з'єднали цю рисочку, да? Суми і Ужгород з'єднали, і по прямій лінії рухаються два автомобілі. Один з них рухається із швидкістю 72 км за годину. Іншого швидкість треба знайти, але одночасно вони перебували в дорозі 8 годин. Пригадаємо з вами, пишемо розв'язання і пригадаємо, які ж формули ми знаємо, формули руху. Це у нас формули S дорівнює V помножити на T. Ось перша формула, яка дає можливість нам обрахувати шлях, якщо є швидкість і час. Далі, за цією ж формулою ми можемо знайти швидкість, якщо S поділити на T. І можемо знайти час, якщо S поділимо на швидкість. Ось. Тобто ось у нас є три формули, які ми можемо використати. Дивимося і аналізуємо, що в нас є. Ми пам'ятаємо, що обидва автомобілі рухалися 8 годин. І в одного автомобіля є швидкість. Тому, очевидно, ми можемо знайти, яку відстань проїхав перший автомобіль до зустрічі.
Починаємо це шукати. Як ми це знайдемо? Відстань у нас S. S дорівнює V помножити на T. Швидкість першого автомобіля 72 км за годину, а час, який він рухався, 8 годин. Тобто, якщо ми перемножимо 72 на 8, ми знайдемо S, але давайте позначимо, що це S першого автомобіля, шлях першого автомобіля. Поставимо ось тут таку одиничку S1. Це шлях першого автомобіля. І перемножимо 72 на 8. Виконаємо це множення у стовпчик. 72 на 8. 2 на 8 – 16, 6 пишу, 1 пам'ятаю. 7 на 8 – 56 і ще 1 – 57. 576. Чого? Оскільки ми шукаємо шлях, то це кілометри. Кілометри. Чи треба робити пояснення? Ні, не треба. Ми позначили S1 – це шлях першого автомобіля. Ми можемо цей шлях у себе на картинці позначити. Ось воно S1, тоді ось цей шлях буде S2. Рухаємося далі. Ми знайшли шлях, який пройшов перший автомобіль. Що ми ще можемо знайти? Дивимося на нашу картинку. У нас є весь шлях між Сумами і Ужгородом. І ми бачимо, що ми знайшли S1 до прапорця. Залишається ось ця друга частинка S2, тобто шлях, який проїхав другий автомобіль. Подивіться, він же ж лежить на відрізку від Сум до Ужгорода, який у нас дорівнює 1168. А це означає, що ми можемо цей відрізок знайти як різницю між загальною довжиною відрізка і відрізкою до прапорця від Сум. Тобто S2 ми знайдемо як загальний шлях 1168, віднімемо той шлях, який пройшов перший автомобіль 576. Знову виконаємо в стовпчик 1168 відняти 576. Пам'ятаємо, підписуємо при відніманні розряд під розрядом. 8 відняти 6 – 2. 6 відняти 7 не віднімається, позичаємо. 16 відняти 7 – 9. Тут уже в нас нулик, 10 відняти 5 буде 5. Отже, маємо 592. Чого? Кілометри. Пояснення знову ми не будемо писати, бо ми написали, що це S2. Ми розуміємо, що це шлях, який пройшов другий автомобіль. Глянемо в задачу, а що ж нам треба знайти? Пригадаємо. Бо коли ми розв'язуємо задачу, інколи ми забуваємо, що треба знайти в цій задачі. Нам треба знайти швидкість другого автомобіля. У нас є шлях, який пройшов другий автомобіль. І у нас є час, він рухався 8 годин. А отже, ми запросто можемо знайти V, тільки позначимо, що це V2, швидкість другого автомобіля.
Як ми знайдемо? Ось формула V дорівнює S поділити на T. Тобто нам треба шлях, який пройшов другий автомобіль, а це 592 кілометри, поділити на час, який рухався автомобіль, 8 годин. Отже, 592 поділимо на 8. Теж виконаємо ділення в стовпчик. 592 ділимо на 8. 5 не ділиться, 59 беремо. 59 поділити на 8. Підбираємо таке число, яке при множенні буде менше, ніж 59. Якщо ми візьмемо, наприклад, 7, 7 на 8 – 56. Нам годиться. Отже, по 7 залишається трієчка, зносимо 2, 32 поділити на 8 – це буде 4. Ось. Отже, маємо 74. Чого? Дуже уважно. Це швидкість, а швидкість вимірюється у кілометрах за годину. Як дізнатися, щоб не помилитися, що ми ділили? Ми ділили кілометри на години. От і вийшло у нас кілометрів за годину. Знову пояснення писати не потрібно, бо ми написали, що це В2. Залишається записати відповідь. У відповіді нас питали, знайдіть швидкість другого автомобіля. Даємо відповідь 74 кілометри за годину. Все. Розберемося із задачею 311. Надзвичайно цікава задача. Знайдіть, будь ласка, в підручнику номер 311. 7 тракторів за 3 години зорали 63 гектарі землі. Давайте ми це запишемо. Ми запишемо дуже просто. 7 тракторів за 3 години, рисочка, 63 гектари. Ось 7 тракторів за 3 години зорали 63 гектари. Питається, скільки землі зорють 5 таких тракторів, пишемо 5 тракторів за 2 години. 5 тракторів за 2 години невідомо гектарів. Ось така задача. Розв'язання. Тобто 7 тракторів за 3 години зорали 63 гектари. А скільки ж 5 тракторів зорють за 2 години? Така задача дуже цікава тим, що в неї є декілька категорій, які окремо потрібно виділяти. І давайте поміркуємо, що ми можемо тут шукати. Шукаємо тут по черзі. Якщо в нас 7 тракторів за 3 години зорали 63 гектари, то ми можемо зараз знайти або скільки 7 тракторів зорють за 1 годину, Або скільки за 3 години зорав один трактор. Або так, або так. Ну, мабуть, легше сказати, скільки 7 тракторів зорють за одну годину. Дивіться, 7 тракторів беремо як одну якусь величину. Ось певна величина в нас є, так? І за 3 години ось ця величина робить нам 63 гектари. А скільки вона зробить за одну годину? Що треба зробити? Очевидно, 63 треба поділити на 3. Тобто ми зараз з вами і не будемо писати пояснення, а будемо зразу запис робити того, що ми шукаємо. Тобто ми зараз шукаємо 7 тракторів за одну годину і ставимо двокрапочку. Тобто ми розуміємо, що ми зараз знайдемо, скільки 7 тракторів зроблять роботи за одну годину. За 3 години вони роблять 63, значить за одну годину 63 поділити на 3. Це буде 21 гектар. 21 гектар. Пояснення ми не пишемо, бо ми спочатку написали це пояснення, що ми робимо. Друге, дивіться, 7 тракторів за одну годину роблять 21 гектар. А один трактор скільки зробить за одну годину? Один трактор за одну годину. Ще раз, 7 тракторів за одну годину 21 гектар. Тоді один трактор, зрозуміло, що 21 треба поділити на 7. І це буде 3 гектари. Тепер рухаємося далі. Отже, дивіться, один трактор за одну годину зробить 3 гектари. Ми можемо собі це навіть десь виписати. Давайте я це випишу. Один трактор за одну годину 3 гектари. Ось те, до чого ми прийшли. Тепер дивимося, що нам треба знайти. Нам треба 5 тракторів за 2 години. Що ми можемо зараз зробити? Ми можемо знайти, скільки один трактор зробить за 2 години, або скільки 5 тракторів зроблять за одну годину. І так, і так можна, і так, і так буде правильно. Ну, давайте підемо по якомусь одному шляху. Третя дія. Ми знайдемо, скільки 5 тракторів зроблять за одну годину. Оскільки один трактор робить 3 гектари, то 5 тракторів, ми це пишемо, 5 тракторів за одну годину, двокрапочка. Що ми робимо? 3 множимо на 5. Це буде 15 гектарів. Але нам треба 5 тракторів за 2 години, не за одну. За одну годину 5 тракторів зроблять 15 гектарів, а за 2 Кажемо, 5 тракторів за 2 години. Ось, що вони нам зроблять? Очевидно, треба ці 15, які вони разом зроблять за одну годину, помножити на 2. І це буде 30 гектарів. Ось така цікава задача, і таких задач дуже багато у нас в математиці є, коли ми по черзі, виділяючи категорії, можемо тут щось шукати. Звичайно, способи не один, тому що, ну, як я сказала, да, якщо один трактор за одну годину 3 гектари, то можна або спочатку знайти, скільки 5 тракторів зроблять за одну годину, а можна було зробити, скільки один трактор зробить за 2 години, а потім скільки 5 тракторів за 2 години. Відповідь. Ми знайшли те, що нас питали. Нас питали, скільки 5 тракторів за 2 години зроблять. Ми знайшли це 30 гектарів. Отже, відповідь 30 гектарів. Поставте зараз відео на паузу, зробіть невеличку зарядку, розминку, встаньте, попийте водички, і потім ми з вами продовжимо. Розглянемо іще таку ж цікаву задачу номер 312. Перша художниця розмальовує 156 ялинкових прикрас за 3 дні. Давайте напишемо, що перша художниця, вона розмальовує, поставимо рисочку, 156 прикрас за 3 дні. А друга стільки само за 4 дні. Отже, друга художниця стільки само, значить 156 прикрас, але вже за 4 дні. Ну, ми розуміємо, вона працює трохи повільніше. Питається, за скільки днів спільної роботи вони розмалюють 364 такі прикраси. Тобто, разом спільної роботи, значить, вони будуть працювати разом. Разом треба дізнатися 364 прикраси за невідомо днів. Ось воно, це невідомо, яке нам треба знайти. Тобто треба знайти, за скільки днів розмалюють дві художниці 364 прикраси, коли будуть працювати разом. І знову ж таки, задача подібна до попередньої. Давайте будемо розбиратися, що ми можемо тут знайти. Отже, одна художниця 156 прикрас робить за 3 дні. Що ми можемо знайти? Ми можемо з вами знайти, скільки ця художниця зробить прикрас за один день. Тобто, ми зараз знайдемо перша художниця за один день. Ось, перша художниця за один день. Що треба зробити? Треба 156 поділити на 3. Ділимо 156, стовпчик, ділимо на 3. 15 на 3 – це по 5.
І 6 на 3 по 2. Отже, маємо 52 прикраси. 52 прикраси перша художниця зробить за один день. Друга художниця робить 156 прикрас за 4 дні. Теж ми можемо дізнатися, скільки друга художниця зробить прикрас за один день. Друга художниця за один день. Отже, якщо вона 156 прикрас робить за 4 дні, то за один день 156 треба поділити на 4. Ділимо 156 поділити на 4. 15 на 4 беремо по 3, це буде 12, в остачі 3, 36 на 4 – 9. Отже, 39 прикрас. Але нас цікавить робота разом, бо нам треба дізнатися, скільки вони разом розмалюють 364 прикраси і за скільки днів. Так? За скільки днів вони разом розмалюють 364 прикраси. Отже, ми дізнаємося, скільки разом вони виконають за один день. Отже, четверта дія, ми пишемо, що це разом за один день. Разом за один день. Ну, очевидно, треба додати 52 додати 39. Бо перша художниця 52 зробить за один день, друга 39, а отже разом це буде сума 52 додати 39. 50 додати 30 – це буде 80, 2 додати 9 – це буде 11. 80 і 11 – 91 прикраса. Отже, разом за один день вони зроблять 91 прикрасу. І нарешті нам треба знайти, скільки днів вони витратять на те, щоб зробити 364 прикраси. Увага! За один день вони роблять 91 прикрасу, а 364 прикраси вони зроблять за скільки днів? Що треба зробити? Очевидно, будемо ділити. Так? Тобто, ось те, що ми шукатимемо, разом. До речі, можна було тут зробити спочатку дію, а потім написати пояснення. І так можна. Разом 364 прикраси і ставимо двокрапочку. Треба 364 поділити на 91. Ось, і ми зараз дізнаємося, скільки днів вони витратять на те, щоб зробити 364 прикраси. 364 треба поділити на 91. Ну, тут, мабуть, треба було ділити усно, да? Бо 3 не ділиться, 3, 6 не ділиться, все число 364 ми ділимо на 91, підбираємо таке число, яке в кінці дає нам четвірку. Очевидно, це число 4. 4 на 91 – це буде якраз 364.
Отже, 4. Тобто, що це таке? 4 дні. Зверніть увагу, разом 364 прикраси вони зроблять за 4 дні. Це якраз є відповідь до задачі, бо саме це нас питали. Тому пишемо відповідь 4, вірніше не 4, а за 4 дні. Вона спитали, за скільки днів? За 4 дні. Самостійно, будь ласка, виконайте із підручника номера 315 і 316. До зустрічі!